Я зараз хочу нашим глядачам оголосити ще одну історію, яка називається, є така іспанська газета «El Mando», ну чи «El Mundo», хто як хоче так читає, але тим не менше в цій газеті якраз таки написано про те, що Захід готує золоте заслання для Зеленського на час виборів президента. І вони нібито посилаючись на анонімні джерела якраз таки в українському політикумі, зокрема в зовнішньополітичному відомстві, якраз вони цю історію зробили. Тепер я хочу буквально однією тезою сказати слідуще. Перше. Про те, що Зеленський піде чи не піде, ми з тобою говорили, що для нього, якщо він іде, то йому надінуть на голову все, а якщо він не йде, то в принципі можуть понять і простіть, бо він був з країною під час Великої війни, ну, типа не втік, ну, скажімо так. І це одна історія, але історія Єрмака і 5-6 менеджерів зовсім по-другому виглядає. Золоті парашути для них не світять. І я хочу сказати, що сховатися за тінню якоїсь там демократичної країни, що нібито тут якесь політичне переслідування, навряд чи в них вийде. Пам'ятаєш, ми з тобою колись обговорили навіть статтю Зальман Шухер. У нас є такий спільний знайомий, він давно про це пише. І, до речі, мої глядачі, завдяки нам з тобою, дуже багато хто вже його читає, стали там активними учасниками сторінки. Ну, суть не в тому. Так от, зеленій команді не похід Зеленського на другий термін, це похід до СІЗО, до тюрми на перший термін. Для декого, можливо, вже й на другий, там ж різні є. От. І ми це розуміємо, тому що вони будуть хоч чучелом, хоч тушкою намагатися все-таки Зеленського пхати на другий строк, бо в них іншої альтернативи, як не сісти до в'язниці, просто, ну, я так думаю, не існує. І саме з цим пов'язано, скоріш за все, поїздка Єрмака до Британії, те, про що ми зараз говорили. Бо якщо генерал іде, то 100% не з Єрмаком в списках. А про те, що готується законопроект про закриті виборчі списки, про зміну системи голосування, нібито закон разової дії, ми вже обговорили. Скажи, будь ласка, оця от публікація з приводу золотого парашута для Зеленського і можливих золотих парашутів для 5-6 менеджерів. Твої думки?
Ну, для початку пожартую. Якщо Залужний піде і стане президентом, то, звичайно, золотим парашутом може стати вакантна в такому разі посада посла України в Лондоні. Але якщо Залужний не йде, то президентом стане Порошенко. І тоді золотим парашутом стане вакантна вже сьогодні посада посла в Омані.
Але ти правильно сказав, для оточення Зеленського, які явно і давно прогулюють тюрму, <laughs> золотих парашутів не видають ні в Лондоні, ні в Омані. Хто б не був наступним президентом. Тепер по-серйозному. Газета «Ель Мундо», ну, не сказати, що зовсім невідома, але не є тою газетою, яка може володіти настільки ексклюзивною інформацією. Це, безумовно, інформаційний вкид для дестабілізації Зеленського. І, скоріше всього, за цим стоїть російські вуха стирчать. Не виключаю, що це може бути і вкид від певних американських кіл, які також не бачать Зеленського президентом і натякають йому, що і для України, і для нього особисто це був би найкращим виходом. Тобто, в будь-якому разі це недостовірна інформація, а просто інформаційний вплив на президента Зеленського. Я це так розглядаю. Чому так сталося? І тут ми, напевно, підходимо до суті нашої розмови сьогодні, бо все, про що ми говоримо, в принципі, так чи інакше крутиться навколо головного питання. Питання, чи зможе реалізувати новообраний американський президент Трамп свій план припинення війни в Україні. Ми вже бачимо, що план припинення війни Ізраїля з терористичними угрупуваннями фактично реалізовується. І наполовину, принаймні в частині Лівану він закінчений, в частині сектора Гази, думаю, що ближчим часом там буде розрішено.
Ну, там Сирія багатьом теж в поміч.
Плюс, а Сирія ж, якщо хтось уважно гляне на карту, подивіться, де знаходиться місто, столиця Сирії, місто Дамаск.
Дамаск.
І ви побачите, що без контролю за Дамаском неможливо гарантувати спокій на кордонах з Ліваном. Тобто, якщо в Дамаску сидять антиізраїльські сили, які спонсорують терористів на кордони з Ізраїлем, то для їх заспокоєння треба а. Ввести ліванську армію, що зроблено, б. Допомогти ліванському уряду протистояти іранським чи там проксі, да, найманцям, і те саме зробити з Дамаском.
Ну, так.
Тому от саме це зараз і відбувається. Але нас схвилює своє. Чи зможе президент Трамп реалізувати ще і свій план по Україні? Чи може він примусити Україну до припинення вогню? Мені здається, тут відповідь очевидна, з огляду на те, що ЗСУ на 90% воює зброєю Америки і відсотків на 60% за гроші Америки. Це означає, що відмовитися від такої позиції Трампа може хіба людина, яка йде на суїцид. Причому колективний. Причому сама знаходячись в бункері, а хлопці в камуфляжі мають, ну, реалізовувати безумні ідеї. Думаю, що цього не буде. І останні заяви і Зеленського, і Єрмака, вони хаотичні. Спочатку ці хлопці вирішили, що можна по одному говорити з українським народом, ну, знов про перемогу, про незламність, про стійкість, про потужність, про те, що вже наступного року, ну і так далі. А з іншого боку, з американськими політиками через їхні телевізійні канали вони говорять, ну, зовсім інше. Та ми вже згодні без кордонів 91-го року, та ми вже згодні і без НАТО, та ми згодні з НАТО, але тільки запросіть нас в те НАТО. Але хлопці забули, що світ давно вже глобальний, і всі українці вже елементарно користуються соцмережами, які моментально дають їм несходження цих двох думок. Тобто своїм вони все ще продають каву в Ялті, а Америці продають готовність зупинятися на будь-яких умовах. Після того, як вони це зрозуміли, звичайно, ну, треба було щось робити. Але для нас, ну, вони зараз намагаються придумати сценарій нової серії серіалу. Тепер уже, ну, в нових умовах, з новим, як називаються люди, які платять за фільм, господи, які оплачують.
Глядачі?
Що-що? Ну, бо є продюсер, а є ще от людина, яка оплачує це все. Коротше, новий спонсор.
Коротше, спонсор, да.
А він не бачить тих серіалів, які були заготовлені, безкінечної війни з єдиним героєм на сцені.
<laughs> Ну, да.
Тому вони придумують новий сценарій. Але стоїть інше питання ключове. Чи зможе Трамп примусити Путіна припинити вогонь і піти по мирному процесу? І от саме так ми зараз мали би з тобою говорити. Але це було би невластиво для нашої зеленої, а тепер вже бірюзової влади. Бо вони переймаються зовсім не цим. Вони переймаються тим, як виграти наступні вибори. Візит в Лондон Єрмака
Це про вибори.
відразу після візиту в Вашингтон показує пріоритети. В Вашингтоні він кивав головою і старався сподобатися новій політичній команді, натякаючи, що зі мною і тільки зі мною можна мати справу. І тому, звичайно, я мушу мати парашут від вас. І я все зроблю.
Алло. Да-да.
Алло, да. Тобто візит Єрмака в Вашингтон ніс не задачу Підкоригувати план Трампа на користь України, бо, скажімо, він не зовсім співпадає з нашими бажаннями. Він ніс на собі інше навантаження – познайомитися з ключовими діячами команди Трампа, щоб вони йому дали гарантію про те, що його доганяти в разі чого не будуть. Все.
<laughs> Так, 100%.
Після цього він приїжджає в Лондон і робить пропозицію Залужному: рятуй нас, батьку. Ми всіх викинемо з корзини нашої повітряної зеленої кульки, яка здулася. От всі мішки скинемо, які хочеш. Хочеш Шмигаля – нахрен той мішок. Хочеш Умєрова – нахрен той мішок. Хочеш Сирського – теж туди той мішок. Боюсь навіть подумати. Навіть цю...
Свята святих.
Можна навіть Безуглу скинути. Все, що хочеш, тільки врятуй нас. Генерал філософічно на це все дивиться, скоріше за все сміється з середини, і дай Бог йому пам'яті. Пам'яті про те, як йому не дали керувати військами, а потім іще й поливали брудом за все зроблене. Так ось, наша команда, замість того, щоб коригувати в українських інтересах план Трампа, вибудовує свій план наступної перемоги на наступних виборах. Їхні перспективи для мене ніякі. Звичайно, що партія Зеленського набере якийсь відсоток. Дозволю собі припустити, що вони будуть в кращому випадку на третьому місці в парламентських виборах. І не візьмуть більше 15%.
Це при закритих списках і першій п'ятерці в камуфляжі.
Це при чому хочеш. Це при чому хочеш. Але, як показав нам сумний досвід президента Ющенка, бути президентом без парламентської більшості – це ще гірше, ніж не бути. Бо ти винен за все і зробити з цим нічого не можеш. Якщо Зеленський піде на таку авантюру, навіть він отримує імпічмент. Але ми ще з тобою не поговорили, чи може він стати президентом. Так ось я знову даю прогноз. Він уже не стане президентом. І закликаю припинити, закликаю і політиків, і таких активних ідеологічних бійців, припинити жити негативом до Зеленського.
Ілюзія.
Треба вже думати про плани на майбутнє без Зеленського. Ще, дивіться, ще багато боїв попереду. Ще буде боротьба із фальсифікаціями електронного голосування, буде боротьба з фальсифікаціями списків виборців, що буде колосальною проблемою, 13 мільйонів переміщених осіб. Списки виборців взагалі, фактично зникли.
Ще буде багато різної дурі в телебаченні, бо марафон ніхто не буде ліквідовувати, нам будуть придумувати будь-які причини. І багато, ще воєнний стан нам ніхто не хоче ліквідовувати і хочуть вибори провести, не розпускаючи армію, не відкриваючи кордони, не дозволяючи мітинги і закривши телебачення в рамках єдиного марафону. Все це зрозуміло. Але Зеленський не буде наступним президентом. І в парламенті в нього не буде помітної впливової партії. І дивіться, це нормальний політичний процес у нормальній демократичній країні. Більше того, з свого власного досвіду скажу, що це нормально для діючого президента і його канцелярії, ну, чи там шефа, друга, шукати порятунок у цій ситуації. Так робили всі президенти, які вже відчували, що ноги вже давно не стоять на ґрунті, що всі ці намальовані рейтинги – це туфта тих, хто хоче бути, ну, при дворі. Вони все чудово вже відчувають. Не хочуть самі собі признатися, але вже все відчувають. І тому шукають різні фантастичні способи порятунку. Не звертайте на це особливої уваги. Нас, Ігор, з тобою зараз має, вибач, зараз закінчу, зараз хвилювати інше. Якою буде Україна в той момент? Якою буде територіально, якою буде чисельно, якою буде економічно і якою буде, ну, скажімо так, воєнно. Бо від цього все залежить. Не від того, хто буде балотуватися і хто яке місце, ну, крім першого місця, все інше не є принципово важливим. І крім більшості в парламенті, все інше не є важливим. А все це є, ну, я би сформулював в одну фразу. Наступні вибори будуть не стільки виборами президента, як виборами верховного головнокомандуючого, яким автоматично є президент. Люди, скоріше за все, я так надіюся, щиро вірячи все-таки в мудрість нашого народу, який дуже правильно голосує, коли херово, і дуже неправильно голосує, коли добре. <laughs> Ну, так у нас склалося. Так от, я вірю в те, що страшна ціна заплачена за дилетантство Зеленського і його команди, людей штовхне на обрання людини, яка може бути верховним головнокомандуючим. А вже потім буде головним дипломатом, потім буде людиною, яка спілкується з парламентом, накладає вето, впливає на призначення тих чи інших наглядових рад. Це вже все буде потім. І якщо буде так, тоді, ну, Україна важко, але виживе.
Юрій Віталійович, я буквально хочу ще показати нашим глядачам ось таку картинку, щоб всі розуміли. Це з інтерв'ю Єрмака, де він повідомив, що Україна готова негайно провести вибори після досягнення миру. Ну, Єрмак це сказав з посиланням на Зеленського. Це одна історія.
А можна посилатися не на Зеленського, а на Конституцію, курва. От можна, щоб хтось Єрмаку сказав, що крім позиції Зеленського, і для самого Зеленського, А тим більше для його шефа канцелярії є головний документ, він так і називається «Основний закон», Конституція, в якому чорним по білому написано: після припинення воєнного часу за 90 днів вибори. І від готовності Єрмака чи Зеленського проводити вибори нічого не залежить. Якщо вони не готові виконати Конституцію, то хай готують сухарі. 90 днів вибори. І це не воля Зеленського і не воля Єрмака. Це воля українського народу, який делегував парламенту прийняти таку Конституцію. І трапить цих, блін, не віриться.
Вот. Не матюкайся. Але, в принципі, іноді воно й треба.
А ти такі фотки знаходиш, ну просто, ну як можна спокійним бути?
Ага, почекай, почекай, я тобі ще пару штук зараз підкину. І в підтвердження цього мої глядачі вже ці фотки бачили, але я покажу, що в поштових скриньках появилось ось це. <laughs> В поштових скриньках появилось ось це. <laughs> І саме головне, в нас ще є така шуляк, яка просто сказала, що треба готувати законодавчу базу під фокусом інтернет-голосування. Це те, про що ми з тобою говорили. Тобто вони реально на всіх парах побігли вже на вибори. Вони говорять тільки про вибори, бо для них питання переобрання, я вже казав, це не посадка в тюрму. От, і їм наплювати на те, що вся держава Україна думає, ну я говорю зараз за нас з тобою, за свідомих громадян, думає, як перемогти у війні. І в цьому контексті тобі ще одне запитання. Я не знаю, чи ти читав, чи не читав нашого, це бред сивой кобыли, зараз я згадав про Лаврова, який також почав говорити про переговори. І в цих тезах, які я почув, ну да, ти ж теж читав <laughs> до 100%, в цих тезах, які я почув, є дуже багато цікавого. Давай коротенько пробіжимося, що ж змінилося між стамбульськими домовленостями, на які постійно посилався Путін, про які ми з тобою обговорювали тут тисячу разів, і останні заяви, останні цитати Лаврова, які він дав тому Такеру Карлсону в інтерв'ю, але тим не менше там є дуже багато цікавого, що він там навиступав. Тобі слово.
Ну от нарешті ми повертаємося до важливого, бо ті газетьонки, які ти показував, я підтримую. Я вважаю, що їх має більше приходити до наших виборців. От саме в такому форматі безкоштовного розсилки, саме з такими фотками і з такими гаслами, це найкраща агітація проти продовження, проти можливості Зеленського та слуг народу попасти в наступну владу.
<laughs> Щоб всі...
Так що це вони хай продовжують. Тут, ну, послухай, уявляєш, що це от жінка ночами не спить і думає, чи її чоловік виживе при обороні Павлограда, Або Покровська, або там Сіверська, або ну, будь-якої Куп'янська. Да? І їй приходить газетенка про те, що, виявляється, слуги народу в наступному парламенті – це сила громади. Да? Або це приходить до пенсіонерки, або до когось завгодно іншого. Єдине, що там не написано, я би там додав би, от, значить, дякуйте найвеличнішому лідеру сучасності, бо він вам за кожен день війни зволив виплатити по одній гривні. 1000 гривень за 1000 днів війни. Дякуйте і не ротом.
Та-та.
Тому, насправді, ця газета саме так перекладається. Тому хай продовжують. Дивись, я вже такий старий в політиці, що я це пам'ятаю ще з часів Кравчука. Знаєш, і класична історія, знаєш, в тому старому анекдоті, коли двоє вуйків стоять над Черемошем на мосту, а там тоне якийсь фат.
Москаль.
Да, і кричить там «Помогите!» Вони ж мовчать, дивишся, потім по-французьки, там, по-англійськи, по-німецьки, по-іспанськи, по-китайськи.
Спасіть!
І зрештою потонув. І один до одного той гуцул так файку так потягнув, каже, ти ба, який розумний був фацет. А той каже, і воно йому помогло?
Юрій Віталійович, я знаю ту саму історію, тільки трішки по-другому. Кричить: спасіть, помогіть, ну і булькнув, і втонув. І вуйко такий дістає ту файку, каже, <laughs> слухай, каже, ліпше би ти сі навчився пливати, ніж тієї псячої кацапської мови.
Варіант.
Окей.
Доповнюється. Так, тепер до серйозного.
Так.
До серйозного це дійсно умови досягнення або умови припинення війни на цьому етапі. Треба віддати належне Зеленському. Він таки змушений був сказати те, про що ми вже всі знаємо, ну, принаймні на фронті давно. Україна не має військової потужності, щоби воєнним шляхом деокупувати Крим та Донбас. Ну, частину Донбасу. Ми втратили в цій війні величезну кількість кращих з-проміж нас. Кількість мобілізованих на війну, кількість техніки і якість нашої економіки та зовнішньої підтримки, на жаль, не дозволяють нам планувати це звільнення ні в 25-му, ні в 26-му році через військову силу. Треба віддати належне Зеленському, він нарешті це сказав. Це правда. Звичайно, далі він додає, що винні всі, крім нього. Ну, це ж класика. Але давай все-таки зафіксуємо цю точку. Позиція друга. Трамп абсолютно чітко формулює, що він не буде фінансувати і озброювати Україну задля повернення окупованих територій. От зараз він так говорить. Що він скаже потім, це від нас залежить.
Європа також в більшості своїй хоче припинити війну на нинішній лінії бойового зіткнення. Відтак, ми минулий раз з тобою говорили, що для нас маячить два варіанти. Стамбул, бо російська позиція до недавнього часу була абсолютно агресивною. Вони говорили про капітуляцію, підписану в Стамбулі, як умови припинення війни. Що для нас означало просто самороззброєння з подальшим поглинанням як Білорусь або Грузію, або навіть Чечню. Відповідно, тоді я казав, і зараз хотів би нагадати нашим глядачам, досягнення миру не відбувається одномоментно. Це дійство як мінімум з двох важливих фаз. Перше – припинення вогню, чого добивається Трамп або до, або негайно після своєї інаугурації 20 січня. Для такого рішення не потрібно збиратися за столом переговорів, тиснути комусь руки і щось підписувати. Для припинення вогню достатньо оголошення уповноважених на це представників або проклятої Російської Федерації та нашої української держави. Так було, до речі, не раз. І в світовій історії, і в українській. Хтось від імені України каже, ми припиняємо вогонь, але перед цим, звичайно, хтось від імені Росії говорить, ми припиняємо вогонь. Наприклад, на Різдво. До прикладу. Окей. Після цього, щоб там Єрмак не мурмотав про посиланнями на Зеленського, посилатися треба на Конституцію, бо після цього воєнний стан має бути припинено, після цього має бути на вільних і демократичних виборах з доступом до мітингів, до телебачення, до контролю за списками виборців і багато інших речей, проведені в 90-денний термін вибори щонайменше президента України. А максимально і президента, і Верховної Ради. Бо це веління української Конституції та законів. Наступне. І дуже важливо, якщо припинення вогню може просто оголосити Росія та нинішня українська влада, то вже умови миру або перемир'я буде формулювати новообраний президент України. І в цьому є шанс для України. Я перепрошую, але мушу це повторити. Да. При цій владі ми не маємо шансу гідно закінчити війну і добитися максимальної безпеки, можливої в цій ситуації.
Да, Юрій Віталійович, дивися.
Тому такий шанс Між припиненням вогню і підписанням мирної угоди обрати нормального, професійного, відповідального, дорослого, нескомпрометованого главу держави є для нас дарунком нашої Конституції.